Вітаю, громада! З вами Ольга Вороніна на каналі «Razom UA». Сьогодні у випуску все, як ми любимо. Осінні ярмарки, активна молодь, волонтери, зелене диво, спортивні досягнення і навіть зустріч Зеленського та Трампа. Усе з українським гумором, теплом і, звісно, без світла, але з вогником. Осінь у Бобриці не про смуток, а про донати. Ну що, хто там казав, що в нас осінь сумна? Розкажіть це Бобрицькому осінньому ярмарку, який пройшов у неділю дванадцятого жовтня. Кажуть, навіть небо того дня здивувалось. А що, якщо справді не лити дощ? І вперше за історію ярмарку погода як на замовлення. Люди жартують, домовились. А ми тепер думаємо, може, наступного разу так само домовитись, щоб ще й долар упав? Під соснами сцена, музика, запах меду і гарячої кави. А найголовніше, ярмарок був не просто про веселощі. Зібрали п'ятдесят дев'ять тисяч шістдесят п'ять гривень на ремонт машини третьої окремої штурмової бригади, де служить наш земляк Руслан Неровня, колишній працівник будинку культури. От вам приклад. Справжня культура – це не тільки співати на сцені, а й допомагати тим, хто сьогодні тримає наш спокій. Хто не встиг задонатити, не сумуйте, у коментарях є карта. Тож долучайтеся, добро зараз теж на вагу золота. А ми передаємо слово людині, яка вміє поєднувати музику, серце і натхнення. З нами на зв'язку начальник відділу культури Білогородської громади Олена Одовиченко. Пані Олено, вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про вашу ініціативу всім нашим поціновувачам.
Ну, насправді це не прям ініціатива відділу культури. Бобрицький ярмарок уже багато років е, існує, працює, і всі знають, і місцеве наше населення, наша вся громада, також гості е, нашої громади, це сусідні територіальні громади, та гості з Києва їдуть спеціально в Бобрицький ярмарок, тому що знають, що у нас завжди затишно, тепло, як ви вже сказали, є ця сцена під соснами. І ми збираємо е, наш місцевий бізнес, крафтових виробників для того, щоб вони змогли представити свою продукцію. Ми збираємо наші найкращі колективи для того, щоб вони могли показати нашу красиву музичну культуру саме нашої громади, а також ми запрошуємо завжди дуже атмосферних гостей. І відбувається такий ярмарок е, восени, весною, інколи влітку, і збирає дуже багато гостей та всю нашу громаду. І знову ж таки, для того, щоб це не просто був якийсь захід, е, там ярмарок, концерт чи щось інше, ми завжди обираємо мету, е, щоб згуртувати всіх людей уже який рік поспіль. Це, як ви вже сказали, задля того, щоб допомогти нашим Збройним силам України.
Я дякую вам та всій вашій команді за те, що ви дійсно стали міцним тилом для наших воїнів, бо підтримка військових – це наш обов'язок. Дякуємо вам і бажаємо подальших успіхів. До зустрічі на ваших ярмарках.
Дякую.
Молодь не майбутнє, а вже сьогодення. Білогородська громада довела – молодь – це не колись потім, а вже сьогодні. чотирнадцятого жовтня у День захисників і захисниць України в сільраді зібралась справжня команда майбутніх лідерів, президенти ліцеїв, учні, активісти, ініціативні хлопці і дівчата. І увага! Говорили не про тік-ток, а про владу, рішення та розвиток громади. Спікерка заходу Діана Прідьма, радниця голови Київської О В А, розповіла, як створювати молодіжні ради, щоб голос молоді не губився у чиновницьких кабінетах, а звучав гучно, аргументовано і по-справжньому. Молодь вчилась впливати на рішення, спілкуватися з владою і не чекати, поки дорослі зроблять. Бо, як кажуть у Білогородці, хто рухає громаду, той і молодий. З нами на зв'язку В'ячеслав Воловік, начальник молоді та спорту Білогородської громади. Пане В'ячеславе, доброго ранку. Дуже раді, що ви вийшли з нами на зв'язок. Щойно ми розказали для нашої громади про все те, що робила наша прекрасна молодь на вашому заході. А тепер хочеться трішечки детальніше почути про все від вас.
Всіх вітаю. Дуже гарна дійсно новина. Ми вже пройшли всі ключові етапи підготовки, передбачені положенням про консультативно-дорадчий орган, утворено ініціативну групу, до складу якої увійшли представники відділу молоді та спорту, освіти, ліцеїв. Наразі розпочато організацію установчих зборів, на яких буде сформовано перший склад консультативно-дорадчого органу Білогородської сільської ради. Це, ну, ми вперше створюємо реальний механізм участі молодих людей у процесах прийняття рішень, що стосуються громад.
А ви особисто радієте таким змінам?
Ну, звичайно, я радію, тому що сьогодні хлопці і дівчата з нашої Білогородської громади активно е- долучаються і до волонтерства, і до екологічних ініціатив, спорту, навчання. Тому настав час е- надати їм можливість висвітлювати свої ідеї на офіційному рівні через консультативно-дорадчий орган.
А яка ідея від нашої молоді вам сподобалась найбільше?
Мені сподобалась їхня активність. У них ідей дуже багато. У них ідеї і в частині освіти, і в частині спорту, і в частині екології, і в частині навіть нашого місцевого благоустрою. І що мені от дійсно найбільше сподобалось, то це покращення навчального процесу.
Пане В'ячеславе, ще хочеться дізнатись від вас, хто запровадив цю ініціативу.
Звичайно, від початку підтримує ідею створення консультативно-дорадчого органу білогородський сільський голова Антон Михайлович Овсієнко. Це дуже важливо, адже будь-яка молодіжна політика починається із сприяння влади. Підтримка сільського голови – це не лише дозвіл чи підпис під розпорядженням, а дійсно справжнє партнерство. Завдяки його відкритості та розумінню ролі молоді ми маємо всі умови для того, щоб консультативно-дорадчий орган став не декларацією, а реально діючим органом, який приносить користь громаді. Користуючись можливістю, я хочу побажати членам консультативно-дорадчого органу майбутнього бути сміливими, ініціативними і відповідальними, не боятися висловлювати свої думки, навіть якщо вони відрізняються від більшості. І пам'ятати, зміни починаються не десь там, а саме тут, у своїй школі, у на, на наш, на, ну, дійсно на нашій вулиці і у своїй рідній Білогородській громаді.
Дякуємо вам, дякуємо вашій команді і хочемо попросити і звернутись до всіх наших слухачів. В разі можливості обов'язково долучайтесь до такої прекрасної ініціативи, бо наше майбутнє за молоді нашої країни. Музичі плетуть перемогу. А тепер гарячі новини з Музичів. Тут щодня, без вихідних і без пафосу, кипить справжній фронт – волонтерський. Білогородський сільський голова відзначив місцевих волонтерів, які плетуть не історії, а маскувальні сітки для Збройних сил України. Уявіть собі, понад двадцять п'ять людей щодня збираються, щоб зробити те, що рятує життя наших військових. Учителі, учні, батьки, пенсіонери – всі разом. Одні вчать дітей, інші вчать ворога не висовуватись. На сьогодні ми маємо триста шістдесят одну маскувальну сітку. Це вісім тисяч шістсот шістдесят чотири квадратні метри любові, терпіння і турботи. А ще сім з половиною тисяч окопних свічок і понад тисячу подушок. Бо наші волонтери знають, без комфорту яка ж то війна. Дякуємо всім, хто плете не байдики, а сітки для наших захисників. Це ті самі люди, які вкладають у кожну нитку частинку перемоги. З нами на зв'язку Олександр Миколаєнко.
Пане Олександре, вітаю вас!
Добрий день, вітаю вас.
Насамперед хочеться подякувати вам та всій вашій команді за те, як ви щоденно допомагаєте нашим захисникам. Я вже озвучила ці шалені цифри, а хотілося би знати, за який час ви зробили стільки для наших воїнів.
Ну, по-перше, також дякую вам, що запросили вийти в ефір. Хочеться відзначити і подякувати всім вчителям Музичанського ліцею, всім педагогам, всім ліцеїстам, батькам, пенсіонерам, як ви сказали, які беруть участь в плетінні сіток. Варто зауважити, що початок цієї благородної справи стартував з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася антитерористична операція. Але, звичайно, більш таких серйозних і конкретних масштабів це благородне дійство почало відбуватися з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію нашої незалежної країни.
А скажіть, будь ласка, я озвучила, що у вашій команді двадцять п'ять волонтерів. А чи можуть інші люди громади долучитись і так само стати в стрій поряд із вашими волонтерами?
Я б сказав, що це волонтери, це звичайні вчителі, це педагоги, які проводять і дають дітям знання, які проводять уроки. Але замість того, щоб мати час на відпочинок і на каву брейк, як ми це називаємо між собою колегами, всі при можливості, в кого є вільний час, приділяють час цій цій благородній справі. Звісно, що якщо є бажання, всі бажаючі можуть прийти і допомогти досягнути нашої спільної мети. Це допомогти нашим захисникам, які знаходяться в надтяжких умовах на фронті, і дають нам можливість мирно жити, працювати за благо, на благо нашої держави.
Щиро дякуємо вам і чекаємо, коли наша громада відгукнеться на допомогу вашим прекрасним вчителям. Дякуємо, пане Олександре. На зв'язку.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Ну що, друзі, поки хтось зранку піднімає каву, наша Олена Кожушко піднімає гирі. Прямо зараз у Польщі, у місті Кальщ, триває світовий чемпіонат з гирьового спорту Uncle World Championships дві тисячі двадцять п'ять. І знаєте, хто там на помості? Так-так, наша тренерка з Білогородської громади Олена Кожушко. Вона представляє Україну і показує світові, що сила – це не лише в м'язах, а й у характері. Коли Олена бере гирю, навіть гравітація нервово хитається вбік. Тож підтримаємо нашу спортсменку коментарями, лайками і, головне, вірою. Дивись, як українська сила гуде на міжнародній арені. З нами на зв'язку Олена Кожушко. Пані Олена, вітаю вас!
Доброго ранку, ви мене чуєте?
Пані Олено, доброго ранку, я чую вас прекрасно і дуже радію з того приводу, що маю можливість з вами поспілкуватись. Розкажіть, будь ласка, як зустріли вас у Польщі? Як проходить чемпіонат?
Прекрасно нас зустріли. Сьогодні третій день чемпіонату. Перший день був поштовх просто, другий день класичний ривок, а сьогодні поштовх довгим циклом. Тільки що виступала Вікторія Лащевська, вихованка секції гирьового спорту. Дитина виборола третє місце.
Ми вітаємо!
Я дуже-дуже рада, дуже-дуже рада. Десь вона тільки з помосту зійшла, побігла. Я хотіла її, щоб вона також до нашого, підключилась до нашого ефіру. Зараз я трошечки, трошечки вийду з залу. Бачите, яка в нас атмосфера тут.
Шикарна атмосфера, нам дуже подобається.
Прекрасно нас зустріли.
І дуже подобається спостерігати за тим, як люди нашої громади виборюють такі важливі перемоги для нашої країни.
Так, прекрасно.
З чим ми вас продовжуємо вітати.
Дякую, дуже дякую.
Розкажіть, будь ласка, що попереду чекає на вас у рамках чемпіонату?
Ще я буду один день виступати. Це буде неділя. Так само будуть виступати ще мої вихованки Оля Гриценко і Лащевська Вікторія. Будемо робити вправу ер дванадцять. Тобто дванадцять хвилин ми працюємо з гирею, з довольною зміною рук, але гирю не можемо ставити на помости. Працюємо дванадцять хвилин.
А ще хочеться дізнатися, скільки учасників усього на чемпіонаті.
Понад триста учасників. Але дивіться, чемпіонат відбувається серед дорослих, серед юніорів. От Вікторія виступала в категорії ю шістнадцять. Я виступала в ветеранах. До речі, цей рік була дуже висока конкуренція в ветеранах. Такої конкуренції я ще не пам'ятаю. Сильні спортсменки, команда Америки, Англії, Польщі. Ну, то, таку конкуренцію гарно нам <laughs> склали. Я маю на увазі команді України. І завтра, так, завтра ми будемо виступати іще також в різних категоріях, але одну вправу ер дванадцять. дванадцять хвилин працюємо з гирем. Так що, якщо хтось думає, що гирьовий спорт псує фігуру дівчат, він дуже-дуже помиляється. Я в свої далеко вісімнадцять років прекрасно маю прекрасну фігуру. Я так сама себе похвалю. <laughs>
А я підтверджую це. Дякуємо вам за те, що ви у нас є, зірка нашої Білогородської громади. Чекаємо на ваше повернення із нетерпінням.
А,
До зустрічі!
а ми дякуємо громаді за те, що нам надає можливість тренуватися, їздити на змагання. Щиро дякуємо нашій громаді. <laughs> Bye-bye.
Так, друзі, це сталося. Зеленський і Трамп зустрілися у Вашингтоні. Понад дві години розмови не для протоколу, а про реальні речі – війну, мир і майбутнє України. Обговорили фронт, П П О та дипломатичні кроки. Зеленський чітко сказав, Росія має припинити агресію, а США посилити тиск. Перед зустрічю Трамп, як завжди, зробив пролог. Двогодинний дзвінок Путіну, який назвав продуктивним. А потім оголосив про майбутню зустріч із ним у Будапешті. Путін, звісно, порадив не передавати Україні ракети «Томагавк», бо, мовляв, це шкодить миру. Та, як завжди, коли хтось у Кремлі говорить про мир, а за спиною у нього стоїть арсенал. Попри все, Україна продовжує координувати позиції з європейськими партнерами – Британією, Німеччиною, Італією, Фінляндією та Польщею. Трамп говорить «Я за великий мир». Зеленський відповідає «Головне, щоб він був справедливим». І поки світ розігрує дипломатичну партію, ми знімаємо свій фільм «Як перемогти і вистояти». Жовтень – час, коли українці не дивляться гороскопи, а питають, чи вистоїть енергосистема взимку. Після ракетного удару десятого жовтня пошкоджені лінії, станції, але енергосистема тримається, як студент після сесії. Живе, але на мінімалках. Європа готова підставити плече, має надлишок електроенергії, тож можемо позичити світло. Щоправда, домовитись із сусідами завжди квест, особливо, коли сусід Угорщина, а не дядя Вася. То ми вже звикли, утеплюємо хати, заряджаємо павербанки і, головне, не втрачаємо почуття гумору. Бо навіть якщо світло вимкнуть, наші жарти автономні. І трохи світла буквально. Позитив дня. Наш парк Прирпіння святкує два роки. триста сорок гектарів природи, птахів і спокою. Тут можна гуляти, ловити рибу, кататись на ровері або просто ловити дзен. І головне не плутати ловити дзен з ловити Wi-Fi на березі. Парк створений громадою і охороняється громадою. Тож, якщо побачите когось із мангалом, не викликайте поліцію. Викличте бабу Ніну з собакою. Вона швидше розбереться. Пам'ятайте, навіть якщо світло гасне, українці завжди знаходять свій промінь. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і тримайте настрій на максимум. З вами була Ольга Вороніна на каналі «Razom UA». Підписуйтесь, ставте лайки і заходьте на наш канал, донатьте та завжди підтримуйте гарний настрій. До зустрічі в наступних новинах.